Не сидить, бач?
Отак от.
Привіт! Мене звати Микола, я власник магазину Kurumbus. Ми займаємося балістичними окулярами і сьогодні я буду відповідати на найпопулярніші питання. Ми сьогодні помічник Лисий. Ми йому ще не придумали ім'я. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, як його назвати.
Скільки років ти у бізнесі?
А з дві тисячі дев'ятого року я в бізнесі. Спочатку займалися окулярами для страйкболістів, потім розвивалися і зараз окуляри поставляємо для всіх видів спорту, де потрібен захист очей або для військових також.
Які бренди окулярів представлені в магазині?
Ми займаємося виключно окулярами, які поставляються в армію США і НАТО, такі фірми як E S S, Oakley, Revision, V L X.
У чому особливість магазину?
Особливість в тому, що на нашому сайті представлена виключно оригінальна продукція із США, що достатньо важко знайти на ринку України.
Чи знаходиться ваш товар в Україні?
Так, все, що ви бачите на сайті, знаходиться вже в Україні, тому всі обробки замовлень дуже швидкі. Як правило, ми відправляємо любе замовлення в той же день замовлення <laughs> або як максимум на наступний день.
Чи можна оплатити замовлення при отриманні та приміряти окуляри на пошті?
Так, звісно, любе ваше замовлення ви можете платити при отриманні на новій пошті і також там же їх приміряти і обрати.
На сьогодні у нас все.
Дякую вам за перегляд. А ви, от ви, пишіть коментарі і запитання по балістичним окулярам.